Мої вітання на часі Южненські новини. З вами у студії Наталя Мізюкіна. А зараз про таке. Перший дзвоник в Южному пролунав. Яким було перше вересня у нашому місті? двадцять п'ять років відзначила загальноосвітня школа номер два. Тепер детальніше про ті та інші події у місті. перше вересня цього року співпало із вихідним днем, але свято відбулося. Нарядні та щасливі школярі покрокували дорогою знань. Але святкування цього разу обмежилось тільки урочистою лінійкою. Про те, як пройшов перший день знань, у репортажі Алли Лабунець.
День знань відзначили у всіх школах міста. Урочисті лінійки ознаменували початок нового навчального року. Кожна школа підготувала розважальну програму. В авторській школі відкриття свята відбулося незвичним чином. На початку лінійки коло пошани здійснили справжні мотоциклісти. Проте головними дійовими особами заходів були першокласники, адже вони прийшли до школи вперше та не приховували свого хвилювання. Переймалися і батьки першокласників.
Я волнуюсь.
А вот ты, вот ты думаешь, какая, какая будет твоя школьная жизнь? Как ты будешь учиться?
Хорошо.
Я буду хорошо учиться.
У меня дочка ходит несколько лет уже в третью школу, и сейчас сын пошел в первый класс. Я действительно, мы с, с женой больше переживали, конечно. Он так вроде бы выглядит более стойко, хотя, думаю, внутри волнуется, он же признался. А я, конечно, конечно, переживаю. Но приятно, как дети идут в школу, прекрасная школа, хорошее настроение сегодня, прекрасный день. Хочется, чтобы сегодня, как сегодня день был такой яркий, солнечный. Вот пусть у них будет, у всех, кто сегодня пошел в школу, кто в первый, кто в одиннадцатый класс, все школьники города, чтобы у них так все воспоминания, ощущения от этих школьных лет остались такими же яркими, солнечными, как сегодняшний день.
Не менш хвилюючим це перше вересня було і для учнів одинадцятого класу, тому що для них перший дзвоник пролунав востаннє.
Ощущение, что это последний мой первый звонок, просто меня очень так поддерживают.
Да, жалко немножко. Жалко, что школа заканчивается. Ну и приятно, что институт начинается.
Початку нового навчального року передували найдовші канікули, протягом яких учні мали добре відпочити і набратися сил для плідної праці.
Ходила на море, відпочивала, їздила у табір. Там було дуже цікаво, познайомилася, познайомилася з багато дру... ну, з багатьома друзями і Мені, мені дуже сподобалось.
Кожного року напередодні першого вересня перед батьками постає досить складна задача – зібрати дитину до школи. Всі вирішують це питання по-різному.
Собирали э, с трудностями, потому что это возраст переходной, это свои э, убеждения, свои какие-то вкусы уже проявляются. Вот. Но нашли компромисс и решили полюбовно вопрос.
Цей рік в Україні пройшов під егідою спорту, тож розважальні програми у школах відзначились відповідною тематикою. На додачу, святкування Дня знань співпало з восьмою всеукраїнською велоестафетою. Її учасники стартували в Одесі та завітали на лінійку авторської школи. Попереду на учнів чекає довгий та повний радощів та складнощів навчальний рік. Тож побажаємо їм наснаги та успіхів.
Триває перевірка підготовки до Дня міста вулиці Хіміків. Посадовці та комунальники щопонеділка контролюють хід робіт на цій складній ділянці.
В принципе, мы вышли на финишную прямую. Все службы должны работать четко, слаженно, потому что параллельно мы уже начинаем благоустройство, М Ж К Ц и экосервис подключены, каждый знает свои участки, но контроль никто не отменял. Эта работы будут параллельно. У нас ориентировочный срок две недели. За две недели улица Химиков должна уже иметь тот вид, который она окончательный свой вид, окончательно, приобрести окончательный свой вид.
Два тижні лишилися у міських служб, щоб покласти плитку на пішохідних доріжках, асфальтувати трасу та прибрати. Роботи йдуть паралельно.
Мы готовим территорию возле домов. В данном случае была подготовлена территория под посадку травы на Химиков шестнадцать. Нашими работниками в пятницу было все вычищено, перекопано. Но уже придя в понедельник, мы увидели, что жители ну, не оценили труд, в общем, все забросано окурками, видимо, окурки сбрасывались прям, прямо с балконов, поэтому мне хотелось бы обратиться к жителям с просьбой, ну, уважайте труд уборщиц, у них мало того, что очень тяжелый и низкооплачиваемый труд, но еще вот такое поведение очень, очень неприятно откладывается в душе, потому что люди действительно целую пятницу проводили там уборку, и сейчас все можно начинать фактически сначала.
Ювілейну дату у двадцять п'ять років відзначила друга в місті школа. Саме першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у її стіни потрапили перші учні. Також невдовзі в рамках загальноосвітньої програми були втілені перші експерименти, поділення за напрямками навчання та відкрито перше у місті професійне училище. Про те, як відсвяткувала школа свою визначну дату та що подарувало місто учням, знає Катерина Погрібняк.
Чверть століття за плечима. Ювілей колектив другої школи святкував з особливим ностальгічним настроєм. До цього спонукали і подія, і обстановка. В одній актовій залі, подорожуючи стежками пам'яті та архівних фотокарток, згадували першу лінійку двадцять п'ять років тому, коли дев'яносто шість вчителів вели до країни знань майже півтори тисячі учнів. Пояснюють, тоді через велику кількість дітей більшу частину часу витратили на організацію свята, а розміститися змогли лише уздовж стадіону.
Я сама еще была только начинающий учитель. И всегда хорошо начинать с чего-то нового. А здесь открывалась новая школа. М, э, Были новые перспективы, новые светлые классы, новая мебель. Я очень хорошо помню, что все лето мы готовились. Э, Мы э, мыли окна, мы э, благоустраивали свои классы, мы собирали мебель. То есть это было все настолько приятно.
Ювілярів поздоровляли в декілька етапів. Найперші поздоровлення приймали від учнів, які першого вересня зібралися на ганку рідної школи. А колишні та теперішні учні навіть влаштували міні-концерт. Не залишили без уваги таке дійство і посадовці, вручили сертифікат зі спеціальним подарунком.
Поздравляли все. И, наверное, первое, что было поздравление, это, конечно, от всех учащихся, которые сегодня утром были на линейке. На линейке присутствовал городской голова. Он не только поздравлял, он даже еще и подарки давал. Поэтому у нас уже будет дополнительный еще один компьютерный класс. Три компьютерных класса у нас есть, а теперь будет четвертый компьютерный класс. Я думаю, это хорошо. Улучшит учебный процесс и общение с детьми.
Окремою частиною свята стало відзначення тих, хто пропрацював у цій школі з дня її заснування, а таких виявилося двадцять вчителів.
Сегодня необыкновенный день, потому что школа большая, выпущено очень много учеников, выпускников много в этой школе, моих собственных выпускников очень много, детей очень сильно люблю. Ну, что можно в этот такой торжественный день говорить? Я рада, что я вот двадцать лет, двадцать пять лет отдала в данной школе, и тридцать три года у меня всего педагогический стаж.
двадцять п'ять кожному із нас, одностайно вирішив колектив школи. Тому на святкуванні зародилася нова ювілейна традиція. Тепер кожного року першого вересня поздоровлятимуть вчителів, які досягнуть двадцятип'ятирічного стажу в цій школі.
Підприємці відзначили своє професійне свято в стінах виконавчого комітету тридцять першого вересня. Із дев'яносто восьмого року Україна вітає тих, хто поповнює міські бюджети. За круглим столом разом вони поспілкувались із міським головою, отримали грамоти та подяки.
Очень приятно. Во-первых, очень неожиданно и приятно, что все-таки остались замеченными в этом городе. Предприниматель – это, это, как в моем понимании, это человек, который всем занимается сам.
Э, ну, е- в малом бизнесе, потому что, ну, в среднем или в большом, да, там э, есть на, э, наемный труд, это немножко легче, а в нашем бизнесе все делаем сами. То есть мы и бухгалтер, мы и работник, и, и, и так далее. То есть мы и уборщицы, все в одном лице. Э, Вот. э, Это очень сложный, кропотливый труд. Мы трудимся уже восьмой год в этом году, э, и с каждым годом немножко пытаемся как-то принести что-то новенькое.
Перший олімпійський урок пройшов у стінах четвертої молодшої школи. Учні отримали цікаву розповідь про спорт, олімпійські змагання та здоровий спосіб життя. Кириченко Віталій, чемпіон світу по спортивному орієнтуванню, та Веремейчук Володимир, майстер спорту з вільної боротьби, зацікавлювали школярів. Деталі у репортажі.
Більшість учнів другого А, незважаючи на юний вік, завзято займаються у спортивних гуртках. Тому, обираючи тему для першого заняття в новому навчальному році, їх класний керівник довго не вагалася. Тим паче, що в Южному проходить акція «Олімпійський урок». Протягом двох тижнів відомі спортсмени нашого міста відвідуватимуть школярів. третього вересня знаннями про тонкощі спортивного життя та досвідом з малечою ділилися южненські спортсмени Володимир Вермійчук та Віталій Кириченко. Головною метою уроку було не просто заохотити дітей займатися спортом. Найважливіша ключова будь-якого успіху – праця, тим паче, що медалі отримують і за навчання у школі.
Они, в общем-то, молодцы, потому что они не только рассказали о своем виде спорта и о других видах спорта, которые есть в городе Южном, приглашали детей к активному образу жизни. Детки молодцы, потому что были проведены викторины, дети очень много знают, знают нашего олимпийского чемпиона, знают виды спорта, которые здесь в городе. Ну и они занимаются спортом, они интересуются, они знают.
Після жвавого спілкування зі спортсменами школярі довели, що й вони на спортивні знання багаті. Вправно відповідали на питання бліц-турніру.
Олімпійський урок – це коли розказують про олімпійців. У спорті треба трудитися, щоб заробити медалі і стати спортсменом світового класу.
Потрібна техніка і сила для цього, щоб, щоб перемагати у цьому. У цьому.
Довго вчитися?
Треба бігати там.
Я біг, я біг. Я буду бігати.
Ти хочеш бігати. А щоб стати олімпійською чемпіонкою, як думаєш, що треба робити, як треба бігати?
Вчитись.
Про цю зустріч у дітей залишаться не лише приємні спогади, адже спортсмени завітали з подарунками. Тепер освоювати тонкощі футболу, волейболу та баскетболу школярі будуть з новим спортивним інвентарем. Наступний захід у рамках олімпійських уроків відбудеться четвертого вересня. До учнів першої школи завітає олімпійський чемпіон Юрій Чебан.
двадцять років на ринку та перший рік у Южному відзначив один із інтернет-провайдерів міста. Привітати з днем народження прийшли партнери та друзі. Деталі знає Олег Максименко.
Рівно рік у нашому місті працює телекомунікаційний провайдер «Тенет». Компанія забезпечує населення високошвидкісним доступом до мережі інтернет, а також розвиває сучасні технології, створюючи інноваційні сервіси. У Южному цей провайдер став першим, який належним чином оформив відносини з місцевою владою.
Это была, так сказать, пилотная кампания, которую, заходя в город, мы обязательно ее, так сказать, привели все документальное соответствие. Это была первая кампания, даже сложнее было в этом плане, потому что те, кто у нас даже работает в городе до этого, к сожалению, не оформляют документально свои отношения с городской властью, соответственно, не пополняют городскую казну.
Окрім надання послуг населенню згідно з існуючими тарифними пакетами, компанія впроваджує у своїй роботі соціальні ініціативи.
И школы города подключены по линиям Тенет для скоростного интернета. У нас еще осталось только подключить вторую школу.
Також компанія надає безкоштовний доступ до інтернету клубу юних техніків «Чорноморець» та підтримує місцевий футбольний клуб «Докер». Однією з основних соціально спрямованих акцій у Тенеті вважають надання послуг на пільгових умовах для незахищених верств населення.
Компания Тенет единственный оператор, интернет-провайдер в Украине, который обеспечивает пятидесятипроцентную льготу незащищенным слоям населения.
У планах компанії на базі Южного запустити експериментальний проєкт, який полягатиме у покритті всієї території міста мережею Wi-Fi.
В планы развития входит покрытие города Южного сетью беспроводного Wi-Fi, так, чтобы владельцы коммуникаторов, планшетных компьютеров, ноутбуков могли не выходить из сети, при этом не пользуясь дорогостоящей мобильной связью.
Святкування річниці роботи у місті компанія присвятила южненцям. На святі відзначили перших клієнтів, а для маленьких користувачів організували розважальну програму.
Далі про спорт. Футбольний матч пройшов на міському стадіоні. На майданчику зійшлися «Реал Фарм» та команда ес ка із Одеси. Наша команда в рамках чемпіонату України відіграла шосту гру. Про те, хто переміг у матчі, у наступному матеріалі.
Восьмий тур серед команд групи А другої ліги чемпіонату України з футболу пройшов у Южному. На міському стадіоні зійшлися команди «Реал Фарм» та «СКА» Одеса. З початку гри одесити очолили ведучу позицію. У першому таймі «СКА» відкрили рахунок. Гравці «Реал Фарму» відігратися не змогли. Натомість в кінці першого тайму отримали ще один забитий м'яч у ворота – два нуль. Другий тайм южненська команда, націливши усі зусилля, аби змінити рахунок на свою користь, забиває гол два один. Протягом тайму нападаючі «Реал Фарму» створювали багато небезпечних моментів біля воріт суперника, але голкіпер СКА не дав можливості реалізувати жоден з них. Остання хвилина гри і третій переможний гол забиває гравець СКА. Три хвилини додаткового часу результату не змінили. Таким чином, команда «Реал Фарм» зіткнулася з першою поразкою в цьому турнірі.
В принципе, Э, Это у нас первое поражение. После шестой игры мы наконец-то проиграли. Я сегодня перед игрой говорил, что хотелось бы не проиграть, потому что у них там получается десять очков, у нас одиннадцать. И проигрыш отбрасывает нас на ниже, на ступеньку ниже их. Не удалось. М, По игре мы не уступили, мы уступили по счету. Мы с три один, счет отражает, ну, более высокое их мастерство в завершающей стадии атаки. Моментов у нас было не меньше, и играли мы тоже неплохо.
Результат по игре, я так считаю. Потому что все-таки мы доминировали первый тайм, заслуженно вы победили два ноль. Во втором тайме непонятный гол из трехметрового вне игры. В чем будем разбираться? Но ребята все-таки отстояли, сумели забить гол. И просто молодцы сегодня. Я доволен.
чотирнадцятого вересня у домашній грі «Реал Фарм» зустрінеться з тернопільською командою.
Це була уся інформація на сьогодні, а наші журналісти вже готують новий випуск новин. Приємного тижня!